Приміщення місцевого клубу заповнене вщерть. Благодійний концерт рок-гурту «Жадан і Собаки» зібрав чимало прихильників відомого письменника Сергія Жадана. У військовий час дуже не вистачає таких концертів, говорять криворіжці.
Трошки відволіктися від рутини щоденної і набратись чогось позитивного і зробити щось корисне, оскільки знаю, що концерт благодійний.
Комусь подобається музика рок-гурту, а хтось більше захоплений поезією та романами Жадана.
Я вже був на вечорі поезії, який проходив нещодавно. Дуже подобаються вірші Жадана. Власне, тому й прийшов на концерт.
Мені подобається його творчість, його вірші, подобається те, що він не стоїть осторонь і допомагає нашим хлопцям.
Глядачі в залі називають творчість Жадана сучасною, бунтівною, з цікавою філософією та, звісно, патріотичною. У піснях гурту хуліганський драйв, іронія і часто відсутність цензури. Криворіжці охоче підспівали таким відомим хітам, як «4 роки без Кобзона», «Мальви» та «Листопад».
Ну а де ви ще бачили такі мотивуючі і такі заряджені бодростю пісні, блін? Ну у кого? Хоч одного назвіть, хто так може, по-перше, проводить концерти, ну а по-друге, просто так заряджати мотивацію та співати про такі неординарні і цікаві речі.
Кошти, зібрані на концертах, гурт передає на потреби військових. Жадан і Собаки допомагають також ЗСУ зі зборами на дрони та автівки. Аліна Чистосердова, Микита Шевченко. Цей день.